Hello, my dear girls and boys. Привіт, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я даю вам урок англійської мови The Universe. Всесвіт. Сьогодні у нас дев'яте листопада дві тисячі двадцять першого року. The Universe. Universe – це Всесвіт. Це те, що оточує нашу Землю і сама наша Земля. Планета Земля по-англійськи Earth. Earth. The planet Earth. Earth. Сонечко. Sun. Sun. Місяць. Moon. Moon. Планета Planet. Planet. Зірочка Star. Star. Давайте скажемо, там є дуже багато зірочок в небі вночі. There are very many stars in the sky at night. There are, там є, very many, дуже багато, stars, зірочок, in the sky, в небі, at night, вночі. They are bright. They, вони, are, є, bright, яскраві. They are bright. We cannot see the sun at night. We, ми. Can можемо, а cannot не можемо, або can't. We can't see the sun at night. We, ми, can't, не можемо, see, бачити, the sun, сонечко, at night. We can see the sun by day. We can see, ми можемо бачити the sun, сонечко, by day, вдень. We can see the sun by day. Ми можемо бачити сонечко вдень. Діти, у нас ще є тут один гарний малюночок. Я переміщу зараз, значить, камеру. Космос. Space. Відкритий космос. Outer space. Outer space. Планети planets. Planets. Супутник satellite. Satellite. Ракета rocket. Rocket. Космічний корабель spacecraft. Spacecraft. Астронавт astronaut. Astronaut. Космічна станція Space Station. Space Station. Місяць Moon. Moon. Астероїди. Астероїда. Астероїди. Asteroids. Asteroids. Космічний корабель Space Shuttle. Space Shuttle. Спасательний трос, рятівний трос, Lifeline, Lifeline. Життєва лінія дослівно. Lifeline. Умнічки, я дуже вами задоволена. Повторюйте це, діточки, будь ласка. I say to you goodbye.